Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні буду продовжувати вас знайомити з філософією кайдзен і розкривати більш глибше основні принципи цієї філософії для того, щоб ви її застосовували в своєму житті і, звісно ж, змінювали його на краще. Тому що будь-які знання, вони несуть для нас найбільшу цінність тільки тоді, коли ми можемо якимсь чином їх використати в нашому повсякденному житті, застосувати, проаналізувати, подивитися, як це впливає на наше життя, і потім прийняти рішення, чи підходить нам цей інструмент, чи ні, і далі вже, відповідно, або застосовувати його, або ні. І чим більше я знайомлюся з філософією кайдзен, тим більше я розумію, що ця філософія ідеально вписується в технологію прицільного тайм-менеджменту, ідеально вписується в життя кожної людини і дійсно допомагає гармонійно, легко, без якихось, якихось різких таких кроків, різких дій змінювати своє життя. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, як завдяки технології кайдзен ви можете приймати рішення. І що взагалі з цього приводу говорить філософія кайдзен, як вона рекомендує це правильно зробити. Отже, перше, що ми робимо згідно з філософією кайдзен, це ми збираємо інформацію. І тут дуже важливо, згідно технології кайдзен, коли ми збираємо інформацію, то ми залучаємо всіх тих, хто е, якимсь чином дотичний до цієї, до того рішення, яке ви будете приймати. Тобто ви приймаєте якісь рішення, вам потрібно розуміти, як його приймати, і для того, щоб зрозуміти і визначитися, як його приймати, ви залучаєте всіх дотичних до цього рішення людей, які якось залучені до наслідків цього рішення, або які якимсь чином приймають участь в процесі, так, до цього рішення, яке ви приймаєте. І потім на основі того, що ви збираєте факти з різних джерел, ви дивитеся, а яке на основі всіх цих фактів рішення буде правильне.
Тобто я вже колись з вами ділилася, що раніше мій керівник, в якого я працювала, він мені теж радив, коли приймаєш рішення, спитай у п'яти експертів з цієї сфери, що вони з цього приводу думають, і на основі цієї інформації з п'яти різних джерел прийми одне для себе рішення, воно буде правильне, тому що часто самі ми можемо зі сторони якось неправильно побачити ту чи іншу ситуацію, тому що у нас недостатньо даних для того, щоб дійсно коректно, коректно визначити, що для нас в першу чергу буде тут правильно і неправильно. Тобто це можна застосовувати як і в повсякденному житті, так, на якихось дрібницях, в побуті чи ще десь, а можна і застосовувати на рівні компанії. Коли ви збираєте таку фокус-групу, збираєте всіх ваших співробітників, збираєте всіх людей, які дотичні до тієї ситуації, по якій ви приймаєте рішення, і вислуховуєте всі-всі-всі можливі варіанти, збираєте всю-всю інформацію і потім приймаєте рішення. Тому що кайдзен, він взагалі про те, щоб активно залучати команду в прийняття рішень, про те, щоб не замовчувати проблеми, про те, щоб бути максимально відкритими в цьому процесі. Тому що в Японії, де ця технологія зародилася, там взагалі люди працюють в одній тій самій компанії роками. Тобто, коли вони приходять на своє робоче місце, вони, якщо їх щось не влаштовує, вони не приймають рішення відразу змінити компанію, так кудись піти, де більш в нас, да, в західному, в західному світі у нас так прийнято. А там людина, якщо приходить на роботу, то вона працює на одному й тому самому місці. І чому вони так прив'язані до технології кайдзен? Тому що вона їм якраз і говорить, і допомагає в оцьому процесі розвитку на тому місці робочому, на якому вони є. Тому що вони про вдосконалення, постійне вдосконалення всіх процесів на тому місці, де ти зараз знаходишся, на тій, в тій справі, якою ти зараз займаєшся. Тому перше, на що ви можете опиратися, коли вам потрібно приймати рішення, це те, що вам потрібно максимально зібрати багато даних з різних джерел від всіх тих людей, які якимсь чином дотичні до того рішення, яке ви приймаєте. Наступне, що ви можете використати в, згідно філософії кайдзен, це задати собі п'ять запитань чому.
Завдяки цим запитанням «чому» ви теж зможете знайти корінь проблеми будь-якої ситуації. Ну, наприклад, що це може бути? Наприклад, вам дуже важко прокидатися зранку, підняти себе з ліжка, ви задаєте собі запитання «чому?» Тому що е, у вас не вистачає мотивації, наприклад. Ви задаєте собі друге чому? Чому? Тому що у мене нема нічого, наприклад, не сплановано сьогодні цікавого, або те, що сплановане сьогодні, мене не надихає, або, можливо, для мене зараз мої цілі і мрії, які я раніше прописував, прописувала, уже не відіграють якоїсь такої важливої ролі в житті, і вони мене не гріють. Чому? Ну, тому що вони, наприклад, не актуальні вже. Чому? Тому що зараз я хочу абсолютно іншого. Чому? І ви можете так задати собі п'ять чому і дійти до того самого кореня будь-якої проблеми, яка лежить в основі того, чому з вами відбувається та чи інша ситуація, яку ви хочете змінити в своєму житті. І це теж вам допомагатиме приймати рішення і буде наштовхувати вас саме більш глибше копнути в причину того будь-якої проблеми, ситуації в вашому житті, і на основі того прийняти більш таке обґрунтоване, ефективне рішення, яке дійсно якимсь чином трансформує ваше життя на краще. Ще мені дуже подобається в технології кайдзен, що вона про більш таке м'яке застосування будь-яких змін в вашому житті. Тому після того, коли ви вже приймаєте якесь рішення, тут ви, технологія кайдзен говорить, що потрібно впроваджувати будь-які зміни після того, як ви впровадили рішення, такими маленькими кроками. Спочатку одну задачу, потім іншу задачу, і поступово наближати, наприклад, якісь зміни в своє життя, а не, але не робити от таких різких прям рухів. Тому що технологія кайдзен, вона більш таку про плавність і поступовість. І після того, коли ви починаєте впроваджувати, впроваджувати будь-якого яке рішення, ви переходите до оцінки, оцінки результатів. І коли ви оцінюєте результати оцих маленьких ваших кроків після того, як ви прийняли будь-яке рішення про зміни в своє життя, Після того, як ви дивитесь і оцінюєте, що відбувається, кайдзен, він іще і про гнучкість. Тобто ви повинні бути максимально гнучкими і дивитися, чи дійсно оці маленькі кроки змінюють те, що ви хочете змінити, саме так, як ви того хочете. І наближають вони вас туди, куди вам потрібно, чи в тому напрямку ви рухаєтесь. І це теж такий, як лакмусовий папірець, перевірка, чи в правильному напрямку ви рухаєтеся після того, як ви прийняли ваше рішення. І що саме на сам останок, що мені подобається, ще сподобалося в філософії кайдзен, що ви в будь-який момент можете змінити ваше рішення. І якраз через те, що філософія кайдзен, вона не про різкі рухи, вона про гнучкість, вона про поступовість. Це рішення, воно кардинально якось не зіп-, не зіпсує ваше життя, так, якщо воно якось неправильно було прийнято або привело вас кудись не туди. І згідно технології кайдзен, оціми маленькими кроками, коли ви рухаєтеся, на будь-якому етапі, аналізуючи те, що ви, які ви зміни впроваджуєте, ви можете ваші рішення змінювати. Тож давайте я підсумую ось основні такі моменти з технології кайдзен, які ви можете застосовувати для того, щоб приймати рішення і дійсно приймати правильні рішення. Перше, що я сказала, це ви збираєте інформацію, збираєте інформацію з усіх дотичних джерел, які до цього рішення якимсь чином дотичні. Друге, що ви робите, це ви задаєте собі п'ять чому, щоб визначити корінь проблеми і більш глибше копнути, чому якась проблема виникла в вашому житті, що вам потрібно, наприклад, прийняти якесь нове рішення. Після того, як ви задали собі ці п'ять чому, ви починаєте поступово, поступово впроваджувати зміни. Після того, як ви впровадили поступово зміни, четвертий пункт, ви оцінюєте те, як, які результати ви отримали після того, як ви прийняли це рішення. І п'ятий пункт, ви дивитеся, якщо це прийняте ваше рішення, воно дійсно веде вас до правильних, більш таких результатів в вашому житті, і ви бачите позитивні зміни, то ви переходите в, на впровадження на більш масштабному рівні і поступово збільшуєте так обсяг застосування того, того рішення, яке ви прийняли. Якщо ж ви бачите, що рішення веде вас кудись не туди, поступовість кайдзену допомагає вам в будь-який момент змінити своє рішення і бути максимально гнучким в цьому.
Це все, що я хотіла з вами сьогодні поділитися. Будь ласка, не забувайте нас підтримувати вашими лайками, не забувайте коментувати наші тайм-менеджмент зарядки. Діліться в коментарях, що саме цікаво вам дізнатися. Чи цікавий вам той формат, який ми зараз застосували в наших тайм-менеджмент зарядках, коли ми з вами протягом трьох тижнів ділимося саме технологією кайдзен. Чи ви хотіли б якийсь інший формат? Чи, можливо, у вас є якісь запитання з планування, цілепокладання, яке ви хочете, щоб експерти компанії BogushTime розкрили в своїх тайм-менеджмент зарядках? Тож не забувайте ділитися, що саме на, на, на часі, що саме актуально для вас. А ми обов'язково будемо готувати якийсь цікавий експертний матеріал, щоб вам допомагати вирішувати якісь проблеми. А сьогодні нагадую кожному з вас, не забудьте скласти ваш список завдань на сьогодні, виписати все, що ви хочете зробити, складайте свій план гармонійно, щоб він обов'язково включав і робочі задачі, і якісь особисті справи, особистісний розвиток, час з сім'єю, якісь соціальні проекти, принципові для вас задачі. Не забувайте виділяти час на навчання, не забувайте виділяти час на форс-мажори, мінімум двадцять відсотків від того часу, який у нас є, це чотири години, так, двадцять, від двадцяти чотирьох годин. Подивіться, скільки часу на ту чи іншу задачу ви сьогодні витратите. Подивіться, підрахуйте, чи ви, вам вистачає взагалі двадцяти чотирьох годин, щоб все виконати, що ви сьогодні запланували. Виставляйте пріоритетність відповідно до того і дивіться, що за чим ви будете робити, складаючи ваш розклад дня. А всім вам бажаю гарного настрою, натхненного настрою і легкого прийняття будь-яких складних рішень. З вами була Юлія.